Всіх вітаю, друзі! Щоб спрацювали в житті великі обітниці Божі Ісус пробачив і все покрив, тоді Ісус Христос має стати наш Господь, і у нас має бути серце щиріше, повна віра, душа, тіло і совість чисте, сповідання має бути, покаяння – це не просто слова, це виправлення, любов, добрі справи повинні бути, це увага до інших і не залишати зборів своїх. Якщо людина це ігнорує, це є довільним гріхом. Тоді не залишається більше жертви за гріх, тоді кров Ісуса Христа не омиває, тоді це не є тілом Його, ти тоді викинутий, ти не причетний до Христа. Бог приймає цей довільний гріх на свій рахунок, тому що написано, бо ми отримали пізнання істини, але довільно грішимо. Ти не шануєш за святиню кров завіту, це гріх проти Бога, проти Христа. Написано, суд починається з дому Божого. Для віруючих це відбувається на землі, тому потрібно подивитися, Ісус на першому місці у твоєму житті, ти ходиш у церкву чи якийсь релігійний бізнес. І наведи порядок, щоб усі ріси були виметені з усіми гріхами, з усіми неправильними справами, щоб душа була очищена. Якщо хочеш знати істину, підписуйся на канали докторів теології Салтаненко.